Вітаю, друзі! З вами знову програма «Статус мама». Для батьків народження дитини – це один з найважливіших моментів у житті. Проте разом з ним приходить і відповідальність та розуміння правильного догляду за новонародженою дівчинкою чи хлопчиком. Що включає в себе цей догляд та як правильно доглядати за малюком, ми розкажемо сьогодні. Про догляд за дитиною сьогодні говоримо з сімейною лікаркою Оленою Шевчук, а також Катією. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю.
Олен, ми сьогодні з Катєю будемо вам задавати багато запитань, тому що Катя готується бути мамою, а я вже мама, приблизно знаю, як доглядати. Але от розкажіть, що включає в себе от поняття догляд за дитиною?
Ну, дивіться, насамперед те, що догляд за дитиною це те, що відчуває кожна мама, і вона завжди буде робити, ну, в більшості випадків, все правильно. Тому що налаштування – це основне. Коли ми будемо налаштовуватися, що я все роблю правильно і все класно, тоді все буде правильно. Отож, що включає догляд за новонародженим? Це годування, зміна підгузків, купання, прогулянки і, в принципі, це основне. Тобто більш такого нічого. Те, що так як ми доглядаємо за собою, точно так само ми доглядаємо за новонародженою дитиною.
Ну, а що ви скажете тоді стосовно того, от давайте почнемо з такого догляду, ну, я собі як мама розумію, наприклад, за голівкою дитини, особливо за тім'ячком. Це таке особливе місце, от, в принципі, в пологовому говорять про те, що обережно там бути з тім'ячком. Як доглядати мамі за тім'ячком?
<clears throat> Ну, такого специфічного догляду не потрібно, але потрібно бути уважним. Потрібно дивитися, ну, якби тім'ячко, воно таке м'яке, найм'якіше місце, скажімо, на голівці, тому ми маємо бути уважні, щоб його не вдарити, не зачепити. І в цьому все. В принципі, зазвичай голівку ми бережемо, особливо голівку новонародженої дитини, тому, в принципі, в цьому основний і догляд, щоб ми його просто берегли і дивилися за його станом. Єдине, що ось дуже важливо дивитися, чи це тім'ячко не западає або навпаки не випирає. От тоді це важливо, і тоді обов'язково в такому випадку маємо звернутися до лікаря.
Ну, до речі, я от нещодавно дивилася, прочитала статтю про те, що тім'ячко може так западати, якщо там дитина зневоднена, або там в неї проблеми певні, або ж пульсує. І цікаво було, що за своєю донькою я почала спостерігати, реально, коли вона там їсть, тім'ячко пульсує. І це було цікаво, ну, спостерігати, тому що поки цього не знаєш, якось не придивляєшся. Тільки починаєш це досліджувати, ти починаєш придивлятися до цього.
Завжди, коли мама читає якусь інформацію, після цього вона бачить це у своєї дитини. Тому треба читати інформацію дуже так розумно, скажімо так, і підходити до цього Ну, з думкою про те, що це буде норма. Ну, тому що хочеться все-таки, щоб це була норма.
Угу. А скажіть, будь ласка, а от стосовно чистки вушок у дитини, носика у дитини, як це має взагалі відбуватися? Тобто як чистити вушка правильно, так, щоб не пошкодити барабан?
Угу. Це дуже важливо, дуже класне питання, тому що ну, всі знають, що існують ватні палички, вони не
Так.
Угу.
вушні, вони лише ватні. От так ось ними чистити ні в якому разі не можна. І ватні палички, вони однозначно не для вух, не для носа і не для новонародженої дитини.
Ну, до речі, зараз є оці ватні палички з обмежувачами такими. Ну, цікаво.
Є, ну, але все рівно, я би не
Цікаво.
Не, угу.
користувалась чисто з міркувань, що, ну да, там є обмежувач такий, але, в принципі, краще по правилам, по тому, як пише література, взяти серветку, взяти рушник і протирати ним ватний диск, просто
Угу. Угу.
Угу.
ватку. І таким чином просто протирати вушка, вушну раковину і те, де ми можемо дістатися. Так само носик. Ми носик промиваємо, ну, витираємо тільки там, де ми можемо дістатись. Ми можемо зробити ватну турундочку, і от скільки дістає ватна турундочка, це безпечно, стільки ми можемо його очищати.
Угу.
Ну, крім того, можна, звісно, з носиком закрапувати фізрозчин. І часто дуже в діток є проблема, що в них вузькі носові ходи, і тому дітки хрюкають.
Угу.
Батьки цього дуже лякаються завжди. І вони: в нас з дитиною щось не так, дитина хрюкає. <laughs> Ні, найчастіше це норма. От. І чисто ми коли зволожуємо повітря, тому от ще в догляді дуже важливо, щоб повітря було зволожене, прохолодне, щоб дитині було комфортно.
Угу.
Тому що дуже часто, коли дітки народжуються зимою, ну або в той період часу, коли включене отоплення в кімнатах, квартирах, повітря пересушується і дітям важко дихати.
Опалення, так. Угу.
Відповідно, і дорослі будуть частіше хворіти, ну і діти також до цього, ну, схильні, скажімо. Ось, і тому вони можуть хрюкати так от в такому випадку. Просто ми капаємо фізрозчин, зволожуємо загалом повітря, ну і все. Ну і обов'язково мити вушка при кожному купанні, не боятися, щоб туди попала вода. Нічого страшного не станеться, таким чином вимиється сірка. Далі ви візьмете рушничок, витрете вушко і, в принципі, все.
Ну, до речі, дехто ж говорить про те, що потрібно вставляти ватні такі комочки в вушка, щоб дитині не попало в вуха вода, тому що потім там буде боліти вухо там, чи ще щось.
Угу.
Не потрібно цього робити?
Є такий міф, не потрібно такого робити, нічого страшного, там є барабанна перетинка, і та сірка мусить якось виходити.
Угу.
І вода трішечки більше зволожує, мочить і дозволяє цій сірці вийти. Крім того, там ще епітелій рухає сірку для того, щоб вона вийшла назовні, тому це купати і мочити вушка можна.
Угу.
При купанні, от яка температура має бути при купанні?
Температура повинна бути комфортною для мами, для прикладу.
Це може бути, ну, в середньому 36 градусів, 35 градусів, ну, може бути 37 градусів, але ось в таких межах. Навіть допустимо, коли температура води 32 градуса, дитині комфортно. Ну, ви ж бачите, коли дитина, коли їй холодно, вона себе поводить не так. Ну, тобто вона активна, вона рухає ніжками, вона плаче.
Угу.
Ось, дитина повинна купатися, і їй повинно бути комфортно. Мама ручками ж купає дитину, ну, притримує дитину і, відповідно, відчуває, вода для неї комфортна.
Скажіть, будь ласка, а як краще купати дитину? В ванночці дитячій одразу чи, можливо, в дорослій ванні, щоб вона звикала вже до об'єму?
Купати можна в будь-якій ванні, в тій, які комфортно для мами.
Угу.
А краще, звісно, купати у великій ванні. Спочатку ми, коли зовсім новонароджену малесечку дитину приносимо додому, то купаємо просто при меншій кількості води для того, щоб нам було спокійніше, мама звикла до дитини, звикла до того, як купати, ну, і якби це було більш безпечно. А далі ми можемо навіть набирати велику ванну води, ну, тобто повну ванну води, і дуже корисно малючкове плавання, і якби плавати дитиною з дитиною по великій ванні, це дуже класно, корисно, розвиває м'язи, розвиває хребет і взагалі дуже круто. А дитяча ванночка, вона чисто для того, щоб батьки спокійніше себе почували, коли от купають оцей перший час, коли дитинка, ну, зовсім-зовсім малесечка, коли кілька днів, і здається, що ось дитинка ось така, а ванна величезна, як же ж її туди помістити, як же ж ми її можемо купати?
Угу. Ну, до речі, свого старшого сина я купала от в дитячій ванночці, причому ще тоді, на той час, потрібно було в пеленочку таку його замотати, положити, легенько пеленочку розкрити, трошки полити водичкою, швиденько, швиденько, щоб ти не замерзла. А ось цього разу вже з донькою в велику ванну набираю воду, вона туди лягає і вона починає так бовтатись, вона отримує таке задоволення. І, ну, я бачу, що їй подобається, і це так класно. Ну, здавалось, часи змінюються, якось от змінюється так все от навколо. Але в нас от, в мене таке питання до вас цікаве. Ми коли купаємось, вона перевертається на живот. На живіт одразу перевертається, лягає, це лице, таке обличчя наверх.
Угу.
Я їй не набираю багато. <clears throat> Чи не шкодить те, що от вона, буває, цю воду аж ковтає? Що ви скажете?
Не шкодить, тому що ми дитині Ми не можемо втримати дитину там умовно, ну, скільки перевертаються, в 4, в 5, в 6 місяців, коли вона вже може сама перевернутися, ми не можемо її втримати на спині. Ну, це просто нереально.
Угу.
Угу.
Ось, тому нічого страшного не буде. Так само ж ви вмиваєте дитину, дитина може проковтнути ту водичку. Єдине, що слідкувати, щоб це було небагато, і щоб вона не прямо дуже наковталася, а там коли трішки оближе або там трішки ковтне, нічого страшного.
Ну так.
Але основне, що діти дуже люблять оце процес купання, коли води більше, коли води багато, коли вони розуміють, що, в принципі, вони коли були в животику у мами, вони ж теж були в воді, і їм
Угу. Великий об'єм води, так.
Угу.
це своє близьке середовище, тому їм кайфово, їм класно, і вони повинні відчувати ось те, що це приблизно те саме, це подібне.
Угу.
І ще дуже важливо от під час цього купання, щоб воно було щодня, тому що для дитини дуже важливий режим дня.
Угу. Ритуал. Угу.
І тоді дитина розуміє, що ось, ну, для прикладу, якщо батьки купають ввечері, що сьогодні ми покупалися, там повитиралися, вдягнули піжамку, поїли і лягли спати. І ось коли дитина прослідковує цей режим, надалі мамі в першу чергу буде легше її вкладати спати, її ось дитина буде знати, що ось покупались, поїли, спимо. Все.
А стосовно кірочок, от як їх правильно вичісувати? Взагалі потрібно їх вичісувати чи ні?
Ну, почнемо з того, що кірочки – це фізіологічний стан. Він називається себорея новонароджених, і він, по ідеї, повинен з часом просто пройти. Але, звісно, більшості мам це заважає.
Так.
Тому що ці кірочки, вони такі жовті, вони яскраві, і вони дуже часто цих кірочок більше, аніж волосся, і справді, ну, мамі це заважає.
Яскраві такі. Так.
Тому можна вичісувати їх дитячим гребінцем, який гребінець, або лише дитячий-дитячий мається на увазі,
Угу.
Угу.
або краще розчіскою, яка має такі м'які-м'які ворсинки. Це ми
Угу.
Угу.
можемо робити після купання. Ми покупали дитину, вони розмокли кірочки. Можемо покупати з олійкою, можемо покупати з шампунем, але ще дуже важливо, купаємо ми дитину з дитячим миючим засобом не частіше, аніж раз в тиждень.
Угу.
Дітям не треба частих оцих миючих засобів, їм треба купання. Повертаємось до кірочок. Отож, вони розмокли, і ми можемо розчіскою їх легенько вичісувати, лише дитячою, дуже важливо.
Угу. А до якого віку вони от мають пройти самостійно?
Різні є твердження, різні є джерела. Найчастіше до 3-4 місяців вони проходять. У випадку, якщо не проходять, ми їх потрішки вичісуємо і якби до року повинно вже не бути тих кірочок.
Угу. Ага, все.
Добре, далі ви казали про те, що потрібно гігієна підгузків там, так?
Угу.
От вона, якою вона повинна бути, оцей догляд?
Ви маєте на увазі догляд інтимний?
Так.
Ну, тут такого специфічного догляду, знову ж таки, на щастя, немає, але є різниця між доглядом між миттям хлопчиків і дівчаток.
Угу.
Угу.
З хлопчиками в цьому плані взагалі просто. Нам не треба нічого робити, нам треба просто мити і на цьому все. Мити єдине, що обов'язково після кожного ходіння в туалет, мається на увазі випорожнення,
Угу.
Угу.
ми маємо обов'язково дитину мити, не користуватись вологими серветками, а мити водичкою.
Дефекації, так, я
Угу.
Так, дефекація.
розумію? Угу.
Ось. Далі, ну і дівчаток так само важливо це бачити, і тому що часто мами не помічають, що в дитини сталася дефекація через те, що зазвичай дітки стають менш капризними, їм стало легше, животик перестав боліти, і вони починають гарно, активно гратись.
Угу.
Ось. Ну, тому важливо слідкувати за цим. Так ось, на рахунок хлопчиків, як ми їх миємо? Просто миємо водичкою, нічого не чіпаємо, нічого там не відкриваємо, проточною, звичайною теплою водичкою.
Проточною, так, я розумію? Угу.
Ось. На рахунок дівчаток ми маємо обов'язково мити їх спереду назад, ні в якому разі навпаки, для того, щоб не було колонізації каловими масами.
Угу.
Ось. І, в принципі, ще що важливо, між статевими губами у дівчаток можуть бути такі білосуваті виділення. Ось бажано слідкувати, щоб ці виділення забирати. Але не лізти прямо там всередину, але обов'язково забирати.
Угу.
Якщо ви не можете їх забрати, коли ви миєте дитину просто під проточною водичкою, взяти спонжик, взяти ватку, намочити і от таким чином забрати для того, щоб... Тому що в складочках найчастіше збирається весь бруд. Ну і ось там у нас така фізіологічна складочка, яку ми обов'язково маємо вимивати і слідкувати за її чистотою. Але, що дуже важливо, ми миємо дівчаткам лише зовнішні статеві органи. Тобто, ну, це важливо, тільки те, що зовні, те ми можемо мити.
Угу.
Те, що всередину, ми не ліземо.
Угу. Угу.
Ну і ще розкажіть нам про прогулянки. Ну, це важливо, тому що я знаю, що з малюком потрібно гуляти. Дехто вважає, що потрібно гуляти вже трохи, коли дитина підросте і окріпне, це десь там через 2 тижні виходити по 5 хвилин. А дехто виходить на третій день, як одразу виписали з пологового, я вам скажу, я одна із таких мам, то як правильно зробити і як можна гуляти, з яким інтервалом та скільки разів на день.
Ну, таких правил гуляння, знову ж таки, немає. Я завжди кажу батькам на прийомам, що мамі повинно бути комфортно. Ось мама може піти погуляти з дитиною, хай йде. Якщо мама не може, її самопочуття не дозволяє, її там емоційний стан не дозволяє, ну нічого страшного не станеться, якщо там один день дитина не погуляє. Але загалом немає обмежень, що ось дитині там 5 днів і вже можна виходити на вулицю, чи 3 дні і ще не можна. Ну, звісно, що бажано починати прогулянки невеличкі, з 10, 15, 20 хвилин, тому що діти звикають до вулиці, вони ще не можуть довго бути перший час на вулиці, вони плачуть, вони хочуть на ручки, вони хочуть їсти, їм треба змінювати підгузки.
Угу.
Ось тому бажано починати з таких трішки коротших прогулянок. Хоча, якщо дитина може, тобто вона дозволяє, вона спить, вона чиста, поїла, не голодна, не плаче, можна гуляти скільки комфортно. Півгодини, годину, дві, три, ну, скільки мама може. Точно так само, ну, ось якщо ви гуляєте лише в новонародженості, тобто в перший місяць життя, ми маємо дивитися за тим, щоб дитина вчасно їла. Ну, тобто ми не можемо гуляти 3 години безперервно, тому що дитина за цей час захоче їсти. Ну і ось якщо в мами знайдеться можливість погодувати, класно, ви можете цілий день гуляти, особливо коли на дворі літо, і їй комфортно, то звісно, що можна гуляти скільки хочеш годин.
Угу. Погодувати там. Так.
Коли прохолодно, теж немає обмежень, дитині повинно бути комфортно. От якщо дитина одягнута достатньо, ви бачите, що вона не плаче, не замерзла, то цього гуляєте стільки, скільки вам комфортно.
От стосовно, ви казали, от одягу, так, дитини. А скажіть, як правильно її взагалі вдягати? От зараз особливо цей період переходу між сезонами, скажімо так. Тобто з теплоти до холоду.
Осінь, зима, так.
Багато мамочок, особисто знаю просто деяких, які вважають, от в них думки стосовно цього трошки різняться. Чому? Тому що деякі вважають, що, до прикладу, дитину потрібно вдягати так, як сама вдягаєшся. А деякі вважають, відповідно, що потрібно на одну річ більше вдягати дитині. То як все ж таки правильно?
Є така тактика пробувати ручки чи не холодні, але це не завжди нам допомагає. Тому що, ну, так як і дорослі, є люди, в яких завжди холодні руки.
Ні руки, так.
Ну, і це ж не означає, що там холодно чи жарко.
Так.
Просто, ну, вони такі, така особливість. Так само є тактика трогати шийку, чи там не жарко.
Угу.
Ну, теж не завжди це дає, це правильно.
Зазвичай в період новонародженості, тобто перший місяць, коли дітки ще не можуть регулювати свою температуру, бажано одягати на отой такий тоненький шар одягу більше, аніж ви вдягаєте себе. Але в той же час спостерігати за тим, щоб дитині було комфортно, тобто дитина завжди показує, коли їй щось не так. Вона буде плакати, вона буде якось поводити себе не так, як завжди.
Угу.
Є такі загальні правила, що приблизно при температурі від плюс 15 до плюс 22 ми маємо дитині вдягнути бавовняний чоловічок
Чоловічок.
Угу.
і зверху ще один такий більш тепліший чоловічок. Але знову ж таки, і шапочку. Вже після плюс 15 дитині маленькій, яка там, певно, до року навіть, але є теж нюанси, тому що є діти, яким можна не вдягати шапку, якщо їм там 10 місяців і мамі комфортно, тому це, немає таких прям правил, і в жодну літературу ми не знайдемо, де би написали, ось при плюс 10 ви маєте вдягнути дві кофтинки, а при плюс 15 одну.
Угу.
Ось. Ну і зрозуміло, що є різна погода, може бути вітряно, не вітряно, і це від цього все залежить. Зазвичай приблизно так, як одягається мама, приблизно так само одягати дитину варто. Якщо ще говорити про те, що дитина зазвичай до року знаходиться в колясці, то
Угу.
Угу.
в її менше вітер потрапляє, тому їй не так холодно, як би було, якби вона там, припустимо, ходила. Але є свій нюанс, коли дитина буде ходити, вона буде рухатись
Лежить, та, рухатись.
Да.
більше, тому якби теж їй не треба її перекутувати. І основне правило – бажано одягати дитину в кілька шарів відносно тонкого одягу, для того, щоб якщо ми бачимо, що жарко, ми змогли один зняти, і ми бачимо дитині далі комфортно.
Угу. Зняли. Ну, до речі, цікаво, я спостерігала в себе серед знайомих, ну там навколишніх знайомих своїх, ми проживаємо в одному районі, там є сім'я, от вони дитину навіть влітку одягали хлопчика, шапка, це була шапка, і це був, коли вітряна погода, це був такий махровий чоловічок.
Угу.
Тому що в мене дитина ходила з коротким рукавом, в боді, з коротким рукавом, а вони одягали його, і коли дитина засинала, вони ще його укривали, ну, спеціально таким пледом, не пледом, ну, ковдрою такою укривали його для того, щоб, ну, знаєте, він не нервувався. Ну, мені так жаль було ту дитину, я думала, що вони, ну, явно перегрівають. Мені взагалі було, ну, дивно. Дитина просто лежала, і я розумію, що, ну, мені здається, їй не було комфортно зовсім.
Це дуже важливо старатися не перегрівати дитину.
Тому що ті діти, які перекутані, вони в майбутньому частіше хворіють, аніж ті діти, які там більш загартовані. І так само ось взимку в мене теж була ситуація з власною дитиною, коли взимку діти повзають, ну, коли вони повзають там умовно місяців 8-10, вони повзають по підлозі, плитка, і приїжджає моя мама і каже: ой, холодно, не можна.
Угу.
<laughs> Ну, це бабусі завжди так, це добре, вони хвилюються. Але треба завжди включати здоровий розум і розуміти, що, ну, є час, коли холодно, так, але частіше взимку краще загартувати дитину, там, зняти носочки вдома.
Угу.
Угу.
Хай повзає, нічого страшного не станеться. Ну, з розумних міркувань, зрозуміло, ну не може бути в приміщенні плитка на підлозі там холодною, ну прям такою. Ну, хіба, може, власний будинок, але це вкрай рідко. Зазвичай, це якщо ви ходите, ну, босиком,
Угу.
Угу.
то якби дитині теж вона може повзати і їй буде нормально.
Я ще хотіла запитати, скажіть, будь ласка, стосовно розведення ніжок, от лікарі це рекомендують, щоб не було дисплазії у дитини?
Є такі рекомендації, і ось нещодавно я була на педіатричній конференції, де ведучі ортопеди розповідають, що так, можна робити кругові рухи
Угу.
Угу.
ніжками, і це має бути, ну, приблизно 60-70 рухів близько 6 разів на добу. Але для чого це робиться? Для того, щоб стимулювати зони росту. Тобто ми не можемо, ну, зрозуміло, що одна мама розведе їх отак, а друга мама трішки не так.
Угу.
Но суть в тому, щоби стимулювати, щоб просто робити кругові рухи. Ну, звісно, що хочеться зазвичай педіатр показує, чи сімейний лікар на першому прийомі показує, як це робити. І з місяця рекомендується робити ось ці кругові рухи ніжками. Зараз якось дисплазій не так багато, як було раніше.
Ой, це добре.
Можливо, тому що покращилась діагностика, можливо, тому що мами таки більшість знають і гарно розводять ніжки.
Гарно проробляють.
І плюс це ну, теж можна назвати масажем.
Угу.
Це додатковий контакт мами з дитиною, і в цьому дуже багато плюсів. Тому, якщо ви готові, робіть і запитуйте своїх лікарів, як це робити краще. Ось, дуже приємно, що ортопеди такі, мені було важливо, коли я була на цій конференції, мені було важливо, ось розкажіть, тому що кожна мама на прийомі запитує, розводити чи не розводити.
Угу.
Ось, тому, ну, кругові рухи ніжками можна.
Ортопеди так рекомендують.
Угу.
Рекомендую.
Мене і з старшим сином рекомендували, і з молодшою донькою. І цікаво, що за старшим сином я коли робила ці вправи, він просто заходився, йому було так смішно, йому було так весело. З донькою не так трохи, вона на це реагує більш стримано, <laughs> як дівчинка, справжня дівчинка, вона реагує більш стримано. Але мені постійно син нагадує: мама, ти зробила вправи? Мама, лікар казав робити. Тому що ми були на огляді у ортопед-травматолога, і він показував, син це все бачив, і він: мама, ти зробила, ти не забула її зробити вправи? Дуже цікаво.
Це дуже класно, коли на прийом приходять батьки з дитиною і старшою дитиною. І ти розповідаєш, насправді здається, що старша дитина там чи то не слухає, чи то не звертає увагу, насправді вони все чують. І дуже класно і приємно, як вони потім нагадують.
Так.
І таким чином ви залучаєте дитину до допомоги. Ми ж ні в якому разі не говоримо про те, що дитина там має вам допомагати, але якщо вона старша дитина має на увазі.
Угу. Так, так.
Угу.
Але якщо вона хоче, це класно. Треба пробувати залучати. І ось це, коли ви відвідуєте лікаря з старшою дитиною, будучи на прийомі з меншою, це дуже класно.
На завершення, можливо, декілька порад нам, як от батькам, майбутнім матусям, як от допомогти собі і от допомогти дитині, щоб от дитина повноцінно, добре розвивалася і щоб наш догляд був якісний дійсно.
В першу чергу доглядати за собою і думати про те, що я найкраща мама для своєї дитини. Так завжди було і буде. Мам не буває поганих мам. Ну, в більшості, <laughs> скажімо.
Загалом, <laughs> так.
<laughs> Да, загалом не буває поганих мам. Старатися вчитися розуміти розуміти запити своєї дитини. Тобто, зрозуміло, що коли мама приходить вперше з новонародженою дитиною додому, їй важко зрозуміти, чи дитина хоче їсти, чи дитині час змінити підгузок.
Угу.
Але з часом мами дуже швидко відчувають це. І от саме цікаве, що в тебе, коли дитина народжується, ти сам відчуваєш, як робити правильно. Ну, в 90%.
Інтуїтивно, так, якось от
Так, от інтуїція працює, і ось цей материнський інстинкт, він спрацьовує.
інстинкт.
Догляд за дитиною. Ще важливо, до року дитині важливий догляд. Тобто не так розвиток, як чисто догляд.
Угу.
Ми маємо бути поруч, ми маємо змінювати підгузки, ми маємо годувати, ми маємо з ними розмовляти і приділяти свою увагу. Ми маємо з ними гуляти, ну, хочеться, по комфорту.
Ну і, в принципі, не забувати про те, що мамі треба спати,
Угу.
Угу.
тому що часто мами не готові до цього, прокидатись вночі, годувати дитину.
Це важко, так.
Це справді важко. І розуміти, що це буде ну, до того, зрозуміти, що це буде важко. Після народження зрозуміти, що так, це важко, але коли ви бачите ось цю посмішку, коли ви бачите, як мила дитинка засинає, ну це просто найкраще, що ми можемо побачити і відчути, насолоджуватись цим.
Ну, це дійсно заряд енергії, особливо для мами. Дуже дякую вам за цінні поради. Катя, бажаю тобі висипатись наперед.
Дякую.
<laughs> Вже знаючи всі поради, буде тобі комфортно піклуватись про твого малятка.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Ось і підійшов до завершення ще один випуск нашої програми. Піклуйтесь про своїх малюків, дітей та батьків. Дбайте про себе і пам'ятайте, що Бог піклується про кожного з нас. Він завжди поруч і готовий допомогти. Миру нам і до зустрічі!